Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я запрошую вас малювати. А що ми будемо малювати, ви зараз здогадаєтесь. Немов маленькі зірки, в суцвіття зібралися квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте. Вірно, бузок. Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен його кущ нагадує величезний букет. Отже, сьогодні, як ви вже здогадалися, ми будемо малювати бузок. Для малювання нам потрібні аркуш паперу, фарби, вода, ватні палички, пензлик і серветка. Простим олівцем малюю три трикутника. Це будуть гілочки бузку. Три ватні палички занурюю у білу фарбу і починаю робити відбитки на намальованому трикутнику і навколо нього. Отримую гілочку білого бузку. Так само малюю і другу гілочку білого бузку. Коли обидві білі гілочки намальовані, занурюю ватні палички у фарбу бузкового кольору і починаю робити відбитки бузкового кольору на третьому трикутнику і навколо нього. Таким чином я малюю третю гілочку бузку, тільки вже бузкового кольору. Коли гілочка бузкового кольору намальована, додаю трошки відбитків білою фарбою. Малюю зеленого кольору гілочки і зелені листочки. Листочки бузку мають форму серця.
Цвіте бузок, казковий аромат, простий панський, білий і ліловий, під трелі солов'їних серенад дарує щастя знову і знову. Ось такий бузок сьогодні намалювала я. А який бузок розквіт біля вашого будинку? Намалюйте і надсилайте свої роботи. До побачення, до нових зустрічей!